Подій.
Час новин про головне на цю мить від команд ICTV та СТБ. Вітаю. Кабінет міністрів вніс на розгляд Ради нацбезпеки та оборони пропозицію застосувати персональні санкції щодо бізнесменів Тимура Міндіча та Олександра Цукермана, які фігурують у справі про масштабну корупцію у сфері енергетики. Відповідне рішення ухвалили на позачерговому засіданні уряду. Про це повідомила прем'єрка Юлія Свириденко. Президент Володимир Зеленський вже заявив, підпише указ про запровадження санкцій після ухвалення РНБО відповідного рішення. Обидва бізнесмени вже покинули країну. За даними Держприкордонслужби, Тимур Міндіч перетнув кордон цілком законно, у нього троє неповнолітніх дітей. Міністр юстиції та міністр енергетики не можуть залишатися на посадах, а всі процеси в критичному відомстві мають бути абсолютно прозорими. Так Володимир Зеленський відреагував на гучну корупційну справу в енергетичному секторі. Президент України повідомив, провів розмову із прем'єркою Юлією Свириденко, зазначив, підтримує розслідування правоохоронців антикорупціонерів. Жодних схем не буде, а Кабінет міністрів сприятиме слідству. На «Енергоатом» чекає очищення та перезавантаження управління. Також Зеленський зауважив, якщо є звинувачення, то треба відповідати. Глава держави очікує від міністрів заяви про відставку.
Рамку для.
Я прошу депутатів Верховної Ради підтримати ці заяви. І далі все має вирішуватись в юридичній площині. Третє, буде рішення РНБО щодо санкцій за поданням Кабінету міністрів України. І зараз всім в Україні надзвичайно складно проходити через відключення електрики, руські удари, втрати. Абсолютно ненормально, що при цьому в енергетиці ще якісь там є схеми. Я підпишу указ про застосування санкцій проти двох людей, які фігурують у справі НАБУ щодо «Енергоатому». Зараз нам всім треба захистити Україну. Підставляти державу значить відповідати за це. Порушувати закон значить відповідати за це.
І от щойно стало відомо, що міністерка енергетики Світлана Гринчук написала заяву про відставку. А я нагадаю, що сьогодні Вищий антикорупційний суд обрав запобіжний захід для двох фігурантів справи НАБУ, колишнього радника міністра енергетики Ігоря Миронюка відправили під варту з правом внесення застави у розмірі 126 мільйонів гривень. За даними слідства, Миронюк начебто був одним із головних організаторів корупційної схеми в «Енергоатомі». Вони буцімто шантажували постачальників державної компанії. Якщо ті хотіли продавати товари чи надавати послуги «Енергоатому», мали заплатити 10-15% відкату. Таким чином, учасникам схеми вдалося стягнути із бізнесу та легалізувати щонайменше 100 мільйонів доларів. Це дані НАБУ. Перед цим у сусідній залі суду запобіжний захід обрали виконавчому директору з безпеки «Енергоатому» Дмитру Басову. Присудили 2 місяці арешту або 40 мільйонів гривень застави, хоча прокурори просили заставу понад 45 мільйонів. Адвокат Басова після вироку заявив журналістам, що рішення суду будуть оскаржувати.
Я переконаний про те, що ця справа буде дуже тривалою. Навряд чи вдасться швидко цю справу завершити, а враховуючи ту кількість порушень, яку зараз я вже зафіксував, як захисник, я таки один захисник, а буде багато захисників. Кожен буде бачити цю справу своїми очима і буде фіксувати ті порушення, які є.
Нагадаю, офіційно повідомлено про підозру сімом фігурантам справи, крім двох уже вказаних ще бізнесмен, керівник злочинної організації, чотири особи, працівники бек-офісу з легалізації коштів, зазначено у документах САП і НАБУ. Всім їм оголошено підозру. П'ятьох затримали, двоє встигли виїхати за кордон. Повідомлено про підозру в незаконному збагаченні і колишньому віце-прем'єру. За даними НАБУ, він був серед тих, хто відвідував так звану пральню, де легалізовували гроші, отримані злочинним шляхом. 121 безпілотник, близько 70 з яких шахеди, запустили по Україні росіяни цієї ночі. Про це повідомили у Повітряних силах України. Наші сили оборони знешкодили 90 дронів. На жаль, 31 долетів до цілі. Зафіксовані влучання на 19 локаціях. Шкоди наробили і падіння уламків збитих шахедів. Цілилися окупанти вкотре і по Укрзалізниці. Через удар безпілотника загинув стрілець воєнізованої охорони Укрзалізниці. Він чергував на одному з інфраструктурних об'єктів. Про це повідомив голова правління компанії Олександр Перцовський. На об'єкті було укриття, де до того й перебував співробітник, але черговий удар застав його буквально за два кроки від сховища, заявив Перцовський. Дрони-перехоплювачі успішно вражають ворожі безпілотники. З початку цього місяця вже понад 150 влучань є збиття за допомогою них і цієї ночі, повідомив президент Володимир Зеленський і оприлюднив відео роботи. За словами глави держави, у планах продовжувати розвивати цю технологію та навчати екіпажі. Міноборони контрактує нині всі виробничі потужності перехоплювачів, щоб якомога більше цих дронів збивали ворожі шахеди. Працює держава і над тіснішою взаємодією з партнерами. Спільне виробництво та фінансування дозволять масштабувати виготовлення цих дронів, наголосив президент. На Костянтинівському напрямку ситуація одна із найважчих на Східному фронті. Ворог намагається просунутися малими групами і закріпитися на околиці міста. Росіяни штурмують і б'ють по наших піхотинцях дронами, артилерією, скидає багатотонні каби та фаби. Дістатися до наших бійців на передній край машиною чи пішки неможливо. Тому, аби забезпечити воїнів водою, продуктами та боєприпасами, до них щодня виїжджають наземні роботизовані комплекси, які бійці 24-ї бригади імені короля Данила готують до виїзду. Деталі у матеріалі Владислава Круглова.
Хто в дитинстві не мав іграшок, то зараз бавимося.
О, ви включили цю фару, так?
Так. Це, значить, машинка забіндилася. Все, вона готова до роботи.
Це гусеничний наземний роботизований комплекс, що працює на Східному фронті. Це зараз він на ходу та готовий до виїзду. А ще кілька годин тому бійці 24-ї бригади його збирали.
Налагоджуємо зв'язочок, налагоджуємо камери, щоб вони добре працювали в нас, що задні, передні. Доварюємо перила, щоб воно більше вантажу можна було навантажити на нього.
На кожну таку машину бійці витрачають по кілька годин. Деталі, які не йдуть з заводу, треба доварити, і основне – це налагодити і перевірити у роботі зв'язок, основний та запасний. Від цього залежить, як довго дрон проживе на війні.
Такого вже не буде. <laughs> Він завіз за місяць 10 тонн. Є такі машинки, що вони можуть ні разу нічого не завести, вона може їхати туди, її можуть підбити, може підірватися. Ну, його попередник завіз 10 тонн.
Роботизовані наземні комплекси на певних відтинках фронту повністю замінили і авто, і людей. Дрон повільніший за машину та швидший за людину і везе на собі сотні кілограмів.
Логістика як з нашої сторони, так і з ворожої сторони, ну, скажімо так, вирізана на кілометрів 10, а то й більше. Ротації зараз дуже важкі, скажімо так, тому що все вирізається FPV противником. Тобто насиченість дронів дуже важка. Заїзд в Константинівку – це дуже великий шанс, дуже велика небезпека.
Та попри небезпеку, бійці щодня виїжджають і відправляють довгоочікувані посилки побратимам, які місяцями не чули тиші і вже не пам'ятають, що таке домашній затишок.
Привозять до нас от і посилки, які з дому приходять, там шоколадки, ковбаси, це все вантажиться, все довозиться до хлопців. Ми, кажу, працюємо як нова почта. Виїжджаємо з точки А до точки Б і по дорозі ще можемо розвозити. Так само і назад, як вертаємося.
Ці роботи, якими керують люди, не лише довозять на передній край необхідні речі чи боєприпаси, а також рятують з пекла наших захисників.
Більшість йде на логістику, на вивозення двохсотих, на трьохсотих. От. Операція планувалася 2 дня. Пролітали маршрут, пролітали, як мали їхати. Туди ми заїхали ним, з 300-го загрузили, 300-го благополучно вивезли.
У бійців 24-ки в арсеналі десятки машин на радіокеруванні. Одні швидкі та маневрені, інші ж можуть перевезти велику вагу на собі і за собою.
Це ми отримали нову ротель. Вона теж, в неї вагопідйомність 700, за собою може тягнути навіть більше, ніж 700, і за собою вона може так само тягнути прицеп, таку ж саму вагу.
Великі наземні дрони бійці використовують дещо на відтяжці від лінії бойового зіткнення. Бо ворог, як тільки-но побачить машину, одразу ж знищить. Хоча от менші гусеничні, які більш дешеві і маневрені, теж ледь не щодня втрачаються.
Заїзд дуже небезпечний.
Сам заїзд. А далі, чим далі, тим гірше. Видно його так само, як піхотинця видно, як видно машину, але вражається робот, не вражається людина. Сама перевага роботизованих комплексів.
Наземні роботи, як і повітряні дрони на війні – це розхідний матеріал. До того ж, НРК необхідно удосконалювати. Тож бійці просять вашої допомоги. QR-код і картка для донату на ваших екранах.
Нам, можна сказати, все необхідне. Метал, болти, це все розхідний матеріал. Сьогодні пішли і купили, бо треба скоренько. Це все скоро робити, пішли, купили, пішли, купили. Так само мікротики заказуються, так, ну.
У вас робота не зупиняється, до 24/7 працюєте, так?
Так. Сьогодні хлопці їдуть, завтра знову їдуть. І в нас отак.
Вночі бійці збирають забезпечення і їдуть. Там і починається операція з доставки.
Машинка, я вже пробував, вона їде. Ми починаємо роботу. Ми стартуємо. Все.
Шлях від точки А до точки Б займає кілька годин, залежно від відстані, на яку має заїхати наземний дрон, і скільки разів він має зупинитися. Цього разу їжу, воду та боєприпаси бійцям вдається доставити успішно, не втративши дрон. За ніч хлопці з 24-ки зроблять ще пару ходок. Все для того, аби наші піхотинці на передньому краю могли і надалі чинити опір рашистам. З передової Владислав Круглов, Костянтин Мельников, Віктор Зеленков, Олег Цимбалюк. Факти ICTV. Єдині новини.
П'ятеро постраждалих внаслідок обстрілу у Харкові. Вранці окупанти вдарили з безпілотників по Холодногірському району міста. Пошкоджено понад 20 житлових будинків. Спалахнула пожежа. Про наслідки ворожої атаки Тетяна Дуцяк.
За лічені хвилини після трьох вибухів комунальники вже закривають потрощені вікна в центрі Харкова. Три ворожі шахеди вдарили по місту зранку, пошкодили багато людських осель. Тетяна після першого вибуху схопила онучку і встигла спуститися в підвал.
Ми успіли убіжати в убіжище, босиком, як могли, дитину схопила і прибіжала, тому що часу на одягання не було. Тільки один приліт був, потім чую, другий летить, гудить, свистить. Я дитину схопила і в підвал.
Ворожі безпілотники пролетіли через усе місто і вдарили фактично по центру, де переважно старі забудови, приватний сектор, двоповерхівки, п'ятиповерхівки, магазини, невеличкі підприємства. Спалахнули пожежі. Сюди прилітає вже не вперше.
Это было громко.
Очень. Было три взрыва. Первый меня разбудил, два остальных очень сильно. Полетели, вон там живут чуть дальше. Ошметки какие-то летели к нам во двор. Ну, страшно, конечно.
Загалом, за інформацією міської ради, в Харкові зранку окупанти пошкодили 20 житлових будинків, 5 приватних і 15 багатоповерхівок. У них вилетіли вікна, понівечені дахи. Комунальники й волонтери усувають наслідки обстрілу, закривають вікна, розчищають вулиці оперативно і злагоджено, як завжди.
Були влучання в промислове підприємство, жодним чином не стосується військового. Це автотранспортне підприємство, жодним чином воно не стосується військового підприємства, це цивільні перевозки.
Це ранок, це, скажімо так, на вулиці перебувало багато людей. Ну і на щастя, тобто постраждалих невелика кількість. Наразі працюють всі наші, відповідно, тобто підрозділ ДСНС, перш за все, над ліквідацією наслідків, над гасінням пожежі.
Поранено 5 людей, 4 постраждалих із вибуховими травмами госпіталізували. Ще одній жінці медики надали допомогу на місці, в неї легкі ушкодження. Двом людям рятувальники допомогли вибратися з квартир. У них були заблоковані двері. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ICTV. Єдині новини.
Нову професію електромонтера опановують ветерани російсько-української війни, рідні захисників, люди з інвалідністю. Безкоштовні заняття проходять на базі Вінницького індустріального професійного коледжу за підтримки міжнародних донорів.
Включення лампи з кількох місць. Із двох саме менше, і може бути 10, 20, 30, 50. В даному випадку на 3.
За 20 годин занять викладач має пояснити своїм дорослим учням усі тонкощі поводження з електрикою, від правил безпеки до елементарного користування паяльними приладами. Володимир Свистун на черговому уроці вчитиметься ремонтувати електрочайник. У чоловіка друга група інвалідності. Він 7 років ніде не працював. Навчання на електромонтера – це можливість здобути професію.
Може, комусь допомогти треба. Трошки треба вивчити, чого 6 проводів, а не 3 провода чи 2 провода. О. Так що потихеньку своїх 56 починаєш освоювати нову професію.
Як новий фах, професію електромонтера для себе розглядає і Людмила Кудлаєнко. Жінка мати захисника і вчиться сама давати раду електроприладам удома.
Мені завжди цікаво було знайомство з електрикою, бо я з нею взагалі не дружу. У мене вічно все зривається. Зараз у нас такий важкий час, потрібно знати і вміти все.
Усі 10 студентів опановують курс безкоштовно, фінансують проєкт міжнародні донори, аби збільшити в Україні кількість фахівців робітничих професій.
Спільно із GIZ і ГО «Український професійний розвиток» ми даємо можливість сьогодні інтегруватися людям з інвалідністю в економічний простір Нашої області, нашого регіону і в цілому здобути нові мікрокомпетенції, мікронавики.
Вінницький індустріальний коледж – один із небагатьох у державі, які обрали для підготовки електромонтерів. Тут є відповідно матеріально-технічна база і навчальний заклад десятиліттями спеціалізується на підготовці фахівців саме робітничих професій. Ветерани російсько-української війни, переселенці уже пройшли курс на слюсарів з ремонту колісних транспортних засобів, токарів та плиточників-облицювальників. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, Факти ICTV, Єдині новини.
І на цьому все. Більше новин уже за 15 хвилин. До зустрічі.